Доброго дня! До вашої уваги пропонується автомобіль Fiat Tipo 2021 року випуску від першого власника. Варто відзначити, що дане авто у своєму класі є одним з найкращих. Ергономічне, комфортабельне, динамічне та економічне. Витрати палива складають від 5,5 літрів на 100 км по трасі до 8,5 літрів по місту. Обсяг двигуна 1,4 літра, потужність 95 кінських сил. Шестиступенева механічна коробка передач. Пробіг на даний момент складає 69 тисяч кілометрів. Як ви можете бачити, авто знаходиться в ідеальному стані як зовні, так і всередині. Хочу звернути вашу увагу на достатньо об'ємний та зручний багажник об'ємом 440 літрів. Також у комплекті повнорозмірне запасне колесо з набором необхідних інструментів. У травні були встановлені нові колесні диски Magneto Wheels та шини Vredestein. У разі вашої зацікавленості я готовий провести тест-драйв автомобіля та відповісти на ваші запитання.